Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд тактичного протиударного фітнес-годинника від українського бренду Gelius. Зустрічайте Gelius Tactical Navy. Зараз вам все детально про цей годинник розповім та покажу. Починаємо. Дякую українському бренду Gelius за наданий товар на огляд. Посилання на товар ви знайдете в описі під відео. Підтримуйте український технобренд. Отже, годинник отримав міцний пластиковий протиударний корпус, дисплей трішки втоплений над корпусом годинника. Також годинник отримав дві кнопки. Верхня відповідає за включення та виключення годинника, а також дію назад, нижня відповідає за виклик меню. Ремінець приємний, силіконовий на двадцять два міліметри. І як ви вже помітили, ремінець виконаний в стилі нашої української військової форми піксель. За це респект українському бренду Gelius. До речі, в комплекті постачання також є другий ремінець у подарунок, який має інший мілітарі дизайн, а також ще додали захисну плівку в подарунок. На внутрішній частині все доволі стандартно, усілякі датчики для моніторингу здоров'я та контакти для магнітної зарядки, а також тут мається мікрофон та динамік для розмов по годиннику. Так, тут також є така функція в цьому годиннику. Отже, годинник отримав квадратний дисплей, діагональ один і вісім дюйма, матриця Ті Еф Ті ай пі ес, роздільна здатність двісті вісімдесят на триста двадцять пікселів. І дисплей тут доволі стандартної якості, як для Ті Еф Ті матриць, тобто не самий яскравий як AMOLED, але в принципі яскравості у повсякденний час вистачає, і на сонці в принципі можна прочитати інформацію з екрану. Отже, свайп справа наліво гортає віджети. Тут в нас телефон для розмов, активність за день, можна таким чином детально переглянути кожен віджет, далі моніторинг сну, пульс, вимірювання тиску, ес пе о два, тренування, музичний плеєр, погода, а також голосовий асистент. Міняти і додавати усілякі віджети тут вже не можна. Свайп зліва направо відкриває бокове меню. Тут в нас час, дата, погода, а також швидкий доступ до додатків. Свайп зверху вниз відкриває шторку. Тут в нас дата, стан підключення до смартфону, а також підключення у вигляді гарнітури, вибір потужності вібрації, режим в кіно, яскравість, погода та налаштування. Тут в нас вид меню, сітка чи список, яскравість, режим телефонної гарнітури, очищення списку дзвінків, вибір потужності вібрації, вібро тут звичайне, жужжить цілком нормально, режим в кіно, скидання налаштувань, вимкнути годинник, а також інформація про годинник і к'ю ар-код для завантаження додатку. Свайп знизу вверх відкриває сповіщення, символів не дуже багато, смайлики не відображаються, відповідати на повідомлення не можна. Отже, нижня кнопка викликає меню, і тут в нас сповіщення, активність детальна за день, Моніторинг сну, пульс, можна встановити цілодобовий моніторинг, тренування, тут близько ста двадцяти трьох спортивних режимів, в тренуваннях можна керувати музикою, телефон, можна розмовляти по годиннику, чують мене, я чую співрозмовника добре, вимірювання тиску, кисень у крові, голосовий асистент працює, якщо включений інтернет на смартфоні, погода та прогноз на шість днів вперед, керування затвором камери вашого смартфону, музичний плеєр, вправа дихання, секундомір не працює в фоновому режимі, таймер працює в фоновому режимі, будильник, ліхтарик та налаштування. Додаток для годинника носить назву DaFit, і цей додаток доволі простий і легкий. В додатку мається близько двохсот циферблатів на вибір, також можна редагувати свої циферблати. А взагалі варіантів кастомізації меню годинника ніяких немає, просто легкі та лайтові налаштування і все. Годинник працює на версії Bluetooth п'ять нуль і працює він стабільно, вологозахист I P шістдесят вісім, також є сумісність з iOS. Вібромоторчик, як я казав, стандартний, потужності вистачає, а також, до речі, варто зауважити, що годинник постачається в упаковці, яка виготовлена з переробленого картону та придатна для подальшої переробки. Дякую, Gelius. Батарея в годиннику на триста двадцять міліампер годин з заявленою автономністю до десяти днів в залежності від активності користування. І в підсумку мені годинника вистачало десь на п'ять-шість днів активного користування. Буцімто з автомоніторингом пульсу чи навіть без нього, а також навіть якщо виключити функцію Bluetooth гарнітури. Тобто в усіх сценаріях годинник за день десь витрачає близько сімнадцяти-двадцяти відсотків заряду. Себто десь на п'ять-шість днів годинника буде вистачати. Але, звичайно, автономність буде залежати від вашого сценарія використання. Так само це залежить від того, скільки повідомлень вам буде приходити за день. Якщо інтернет у вас включений постійно на смартфоні, тоді сповіщень буде приходити багато і розряджання годинника буде більш інтенсивнішим. Заряджається годинник від фірмової комплектної магнітної зарядки приблизно за дві з половиною години. Підсумок. Тактичний протиударний фітнес-годинник Gelius Tactical Navy – це дуже непоганий фітнес-годинник. Ну, по-перше, ви отримуєте протиударні властивості, ремінець в стилі нашого українського військового пікселя, другий мілітарі ремінець в подарунок, можливість розмовляти по годиннику і непогану ще автономність. Без сумнівів, можу рекомендувати до покупки. Дякую ще раз українському бренду Gelius за наданий товар на огляд. Посилання на товар ви знайдете в описі під відео. Підтримуйте український технобренд. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримуй український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!